У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
Волинь втратила на війні трьох героїв. Українські воїни взяли у полон шістдесят російських окупантів під Вовчанськом. Поляки заблокували рух вантажівок через Раву-Руську. Слава Україні! В ефірі ранкові новини п'ятого червня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, трагічних. Стало відомо, що у Дніпрі тридцятого травня в лікарні помер розвідник-сапер, солдат шістдесят восьмої окремої єгерської бригади Олександр Поліщук, села Навіс Луцького району. На жаль, на війні загинув і військовослужбовець Володимир Петрук з Ковельського району. Воїн загинув другого червня дві тисячі двадцять четвертого, виконуючи військовий обов'язок. Також на війні загинув лучанин Антон Оконь. Захисник тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження був призваний на військову службу на посаду водія. Солдат загинув тридцятого травня цього року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Іванівське Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. У селі Струмівка біля Луцька третього червня сталося Д Т П. Як повідомили у поліції, п'ятдесятиоднорічний житель Луцького району, керуючи автомобілем «Volkswagen», збив сорокадев'ятирічну жительку Ківерцівської громади, яка переходила дорогу у невстановленому місці. Внаслідок Д Т П жінка отримала тілесні ушкодження, її госпіталізували. Досудове розслідування триває. Мешканець Київщини хотів незаконно потрапити до Польщі через Волинь. Про це четвертого червня повідомила прес-служба Волинського прикордонного загону. Порушник розповів, що планував вплав через Західний Буг дістатися польського берега. Прикордонники повідомили, що тридцятидворічний житель Київської області ретельно підготувався, адже прихопив із собою компас, мотузку та інші необхідні речі. А одяг та взуття щільно спакував у поліетиленові пакети. Затриманого доставили до прикордонного підрозділу для складання адміністративних документів за статтею про незаконне перетинання або спробу незаконного перетинання державного кордону України. Рішення по справі прийматиме суд. У Луцьку біля багатоповерхівки виявили труп чоловіка. Трагедія трапилася на вулиці Липинського четвертого червня. Загиблий, ймовірно, військовий. На тілі тридцятидев'ятирічного чоловіка були видимі сліди тілесних ушкоджень. Деталі цього страшного інциденту з'ясовували наші журналісти.
Зараз ми знаходимося у Луцьку на вулиці Липинського, один. Нам повідомили, що саме у цьому будинку знайшли тіло чоловіка. Правоохоронці з'ясовують усі деталі. Калюжа крові біля під'їзду. Така моторошна картина біля однієї з луцьких багатоповерхівок. Як повідомили очевидці телеканалу «Конкурент ТІВІ», тіло знайшли близько шостої ранку четвертого червня.
Люди розповіли, що загиблий, ймовірно, був військовослужбовцем, а на тілі були видимі сліди тілесних ушкоджень.
Знаю, що військовий вдарили по голові тупим предметом, можливо, не тупим, і під під'їздом загинув.
Лучанин каже, практично впевнений, що його сусіда вбили. Мовляв, до цього може бути причетний мешканець сусіднього під'їзду, який зловживає спиртним. І, як стверджує молодик, раніше вже здійснював замах на інших. У коментарі телеканалу «Конкурент ТВ» начальниця сектору комунікацій Нацполіції Волині Ольга Бузулук повідомила, що загиблий тридцятидев'ятирічний лучанин.
До поліції надійшло повідомлення, що по вулиці Липинського в обласному центрі виявлено тіло чоловіка без ознак життя. На місці події працювали співробітники управління карного розшуку, слідчо-оперативна група Луцького районного управління поліції, криміналісти. Поліцейські встановили, що потерпілий тридцятивосьмирічний лучанин. Попередньо з'ясовано, що тілесні ушкодження отримав внаслідок падіння з висоти власного зросту.
Тож наразі тіло спрямовано на судово-медичну експертизу, після якої вже буде визначена остаточна причина загадкової смерті чоловіка.
четвертого червня у Луцьку пройшла потужна злива. У зв'язку з цим деякі райони міста буквально пішли під воду, а подекуди навіть випав град. Зокрема, у мережі опублікували відео, на яких видно, що, так би мовити, плаває район ел пе зе, проспект Відродження та вулиці Львівська і Івасюка, колишня Даньшина. Вулицю Конякіна теж затопило. Зазначимо, що така ситуація із підтопленням у Луцьку відбувається практично регулярно після того, як пройде злива. Далі переходимо до всеукраїнських новин. Розпочинаємо його із інформації про наслідки російських атак на мирні українські міста та села. Так, під ранок четвертого червня російські війська атакували місто Дніпро ракетами. За інформацією голови ОВА Сергія Лисака, сили ППО збили дві цілі, але внаслідок падіння уламків були пошкодження цивільної інфраструктури. Виникла пожежа, поранені місцеві мешканці. Серед них діти, хлопчик, якому один місяць, у задовільному стані. Лікуватиметься амбулаторно. сімнадцятирічний юнак у лікарні в стані середньої тяжкості. Загалом поранили семеро людей. Також день четвертого червня під ворожий удар потрапило Криворіжжя. Там постраждав шістдесятидев'ятирічний чоловік, а у результаті ранкових обстрілів міста Куп'янськ Харківської області дістав поранення п'ятдесятидев'ятирічний чоловік. За інформацією голови ОВА Олега Синєгубова, росіяни влучили у приватний будинок. Виникла пожежа, горіли зруйновані конструктивні елементи будівлі. Рятувальники ліквідували загоряння. Постраждалий чоловік – це власник оселі. Синєгубов уточнив, що окупанти вдарили по Куп'янську о сьомій ранку. Окрім того, внаслідок обстрілу російськими військами селища Велетенське на Херсонщині загинула літня жінка.
Верховна Рада на засіданні четвертого червня у першому читанні підтримала проєкт номер одинадцять нуль дев'яносто про підвищення акцизного податку на тютюнові вироби та проєкт номер одинадцять двісті п'ятдесят шість два про підвищення акцизу на пальне. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк. Проєкт про акциз та тютюнові вироби підтримали двісті сорок дев'ять депутатів, а про акциз на пальне – двісті двадцять сім народних обранців. Українські захисники взяли у полон близько шістдесяти російських окупантів під Вовчанськом на Харківському напрямку. Про це пише Ліканет, повідомив речник оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця Назар Волошин. Подія трапилася у неділю другого червня. Бійці сил оборони взяли полонених окупантів поблизу Вовчанська, повідомив він. У той же час Волошин повідомив, що українські підрозділи контролюють більшу частину міста – близько сімдесят відсотків, а у місті та на околицях точаться жорстокі бої. Служба безпеки України затримала агента Еф Ес Бе, який готував теракти проти військовослужбовців Те Це Ка у Запоріжжі. Чоловік мав знайти автівки Те Це Ка та Ес Пе, а потім встановити під ними саморобні вибухові пристрої дистанційного керування. Як з'ясувалося, агентом виявився охоронець місцевої енергокомпанії, якого Еф Ес Бе дистанційно завербувала у квітні цього року. У поле зору агресора він потрапив через свою доньку, яка проживає в Москві та співпрацює з російською спецслужбою. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення. Моторошна Де Те Пе у Вінницькій області. Після опівночі четвертого червня біля села Кунка Гайсинського району перекинувся мікроавтобус, у якому перебували сімнадцятеро дітей віком від семи до сімнадцяти років та п'ятеро дорослих. За інформацією поліції Вінниччини, сорокашестирічний водій мікроавтобуса «Мерседес» не впорався з керуванням. Відомо, що група людей поверталась з екскурсії. Повідомляється, що по медичну допомогу звернулись семеро пасажирів, з яких п'ять підлітків. Поліція повідомила, що водія мікроавтобусу освідовано, він був тверезий. У Рівному двадцятидев'ятирічний чоловік бив свою двадцятирічну співмешканку. Про це повідомили у поліції Рівненської області. Інцидент трапився третього червня ввечері. До поліції надійшло повідомлення про те, що у одній з квартир міста Рівне дівчина отримала вогнепальне поранення. Правоохоронці встановили, що зловмисник вистрелив з мисливської рушниці в голову своїй подрузі. Чоловік викликав медиків, які прибули на місце виклику, лише констатували смерть дівчини. Зазначається, що чоловік був тверезий. Чоловіку загрожує від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Поляки заблокували рух вантажівок у пункті пропуску Рава-Руська на кордоні з Україною. За інформацією Держприкордонслужби, об одинадцятій двадцять четвертого червня від польської сторони надійшла інформація про початок блокування руху на пункті пропуску Ребенне. Представники місцевих фермерських господарств виступили з вимогою щодо зменшення ввезення зернових культур на територію Польщі з України. Протестувальники не пропускають вантажівки на виїзд з України.
За даними Держприкордонслужби, на в'їзд в Україну пропуск вантажівок здійснюється за раніше оголошеним графіком дванадцять транспортних засобів протягом дванадцяти годин, а також одним запуском додатково по чотири вантажівки, які здійснюють перевезення гуманітарної допомоги на годину. Пропуск решти категорії транспортних засобів в обох напрямках здійснюється у звичайному режимі. Канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що дозвіл союзниками Україні бити зброєю по військових цілях Р Ф не призведе до ескалації. Про це пише Т С Н з посиланням на Deutsche Welle. За його словами, рішення надати Києву право використовувати німецьку зброю було ретельно продумано у співпраці з друзями та союзниками. Водночас він запевнив, що ніколи не дозволив би тиску на себе з метою переконати його ухвалити неправильні та неосвоєні рішення. Як сказав президент США, йдеться лише про можливість захищати велике місто, наприклад, Харків, заявив Шольц. У Польщі в Сілезькому воєводстві, що межує з Чехією і Словаччиною, затопило місто і селища. У регіоні зранку четвертого червня пройшла сильна злива з грозами. Як повідомляють місцеві ЗМІ, масштабні підтоплення в місті Бєльсько-Бяла, затоплені цілі райони, залізничний вокзал та автобаза. Також від води постраждали архіви місцевої прокуратури. Подекуди рівень води сягає метра. Є підтоплення в місті Катовіце. Там від самого ранку місцеві пожежні служби відкачують воду. Також підтоплення є й у прикордонному місті Цешин та його околицях. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватися на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.